Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Вітаємо, шановні, вітаємо. От через, через деяку паузу таку з вами знову зустрічається гумористично-розважальна передача «Жарт-клуб». Побрехеньки! От, ну сьогодні е, незвична, в нас взагалі кожного разу незвичні передачі, сьогодні тим більше незвична, тому що ми сьогодні знаходимося е, у гостях в академічному ляльковому Житомирському театрі. Це єдиний поки що, та, Саша, поки що єдиний академічний театр у Жито-, на Житомирщині.
Да, поки що єдиний академік.
От. Ну, нас сюди люб'язно запро-, запросив директор Віталій Дмитрович Стрельцов. От. Ну, ви знаєте, що я ведучий цієї програми, але сьогодні, напевно, буде ведучим у нас Юрій Тарасенко. Ой, що я говорю, Юрій Тарасенко? Юрій Анатолійович Тарасенко, бо він головний режисер у цьому театрі.
Да, да, да.
Ну, от, дойде, дойде, дойде. Ми так, бачите, розсілися так, о, у товаристві двох гномиків, е, е, двойняшок чи близнюків, двох гномиків-близнюків, бачите, які вони.
Ага.
І відразу видно, що це театр. Ми розсілися якраз на авансцені театру, там зручно, у нас там за спиною Париж, так, <laughs> от, трошки Париж, тро, трошки Ріо, Ріо, Житомир, Житомир, Ріо-де-Жанейро, Житомир, да?
Ріо де Житомир.
От. Ну, отже, ми відкриваємо посиденьки у академічному ляльковому театрі і поїхали по першому колу побрехеньок.
Я хочу сказати, що цей театр знаходиться на вулиці Михайлівській.
Сім.
Сім.
Михайлівська сім.
Михайлівська сім. Ну, а тут же багато, ви знаєте, людей тут туди-сюди ходять, і багато можна різних мов, розмов почути. Так от я недавно тут стояв, слухаю розмову двох мужиків. Один каже: от скажи мені чесно, коли мужик біжить бистріше, за жінкою чи за бутилкою? О, каже, я скажу, коли біжить з бутилкою від жінки.
Ну, дорогі друзі, ви так, так зненацька раптово завітали в гості, що нас...
Та ти що?
Юрій Анатолійович, Юрій Анатолійович, головний режисер театру.
Тарасенко.
Да. Так зненацька, що актори всі порозбіглись, ми деяких успіли е, затримати, а інші зараз на виставах.
Зловить. Ай, йо.
От, ну, що я можу сказати? Отак же раптово Вінні-Пух і П'ятачок е, пішли до банку і вирішили брати цей банк. І так же заскочили, так, е, Вінні-Пух: гроші на бочку! А люди повернулись, дивляться, кажуть: ха, так це ж мультяшні герої, у них нема ні зброї, нічого немає. Е, Вінні-Пух: що, нема зброї? П'ятачок, покашляй.
Ну, я ж я сказав, що ми сидимо на, вас, на авансцені. От раніше в театрі на цьому місці вона називалася рампа. Обов'язково були ліхтарі. Ліхтарі, щоб підсвічувати обличчя. Отак, як ми оце так сидимо тут, так ліхтарі тут були розташовані. А ще раніше, колись, отут була така суфлерська будочка, яка повернута, тут, там, туди відкрито, і там сидів суфлер. Отак. Тут не видно глядачеві, щоб бо вона така полукругла була така. От. І там сидів суфлер. От іде одного разу вистава така на, на сцені.
Підказував акторам те.
Ну да, суфлер текст підказував, бо вони не, не вчили. Раніше актори, зараз вони знають текст, а раніше обов'язково е, суфлер був, щоб підказувати текст, бо грали багато. За, за десять днів вже виставу, за сім днів вже виставу нову, нову, нову виставу, тому що треба було більше грати.
Робили нову.
Е, кіно, кіно не було, були лише театри. От. Ну, тож суфлер сидить у будці, а на сцені графіня, графіня от, стоїть така пожила ж знаменита актриса, і молодий актор, який грає принца, і він так знітився, так розгубився, забув. Стоїть, що робить, стоїть, не знає, суфлер шипить і суфлерський. У графіні бачить свою матір. Тут графіні бачить свою матір. Той так підійшов до столу, взяв графін, каже: о, мамо, а як ви там очутилися?
А цей цей актор, він насправді був євреєм, і прізвище в нього було Гусман. І ось він дізнався про те, що, виявляється, збуваються не ті бажання, які бажаєш, а ті, яких не бажаєш. І тепер він хоче, щоб його теща жила довго і щасливо.
Ну, а главное, так вот, зритель — это дети, конечно. Я приведу из своей коллекции, значит, дв- дв- буквально две фразы из школьных сочинений. Первая такая. «По склону съехал мальчонка лет пятидесяти». И второе, тоже относится прямо к театру. «Папа Карло вырубил Буратино».
Це подруги ведуть бесіду. Одна каже, вчора була в кінотеатрі, дивились таку дуже цікаву історичну драму. Історичну? І в які часи це все відбувалося? В дев'ятнадцять тридцять.
Ну, я вам скажу, що чудово просто знаходитись в такій театральній е, обстановці, такій от в колективі, знайомі, та, знайомі, про це хочу сказати, тому що тут більше, серед нас більше театралів. Ну, по-перше, от всі ж дідки-гномики, вони театрали, да? От. Ну і головний режисер лялькового академічного театру Юрій Анатолійович Тарасенко. От. І, і Грицько Теревенько, тим більше заслужений артист лялькового театру.
Народний! Народний.
Уже народ, на, на народного подали, як казав Микола Яковченко. Та на народного подали. О, ну, Олександр актор, от, скоро е, заслужений буде актор.
Ой, дай
Артист, акто- заслужений артист, і він директор-розпорядник. І ми сподіваємося, що дуже скоро директор-розпорядник теж академічного театру обласного музично-драматичного імені Івана Кочерги. Ну і я тридцять п'ять років життя віддав сцені. От, Олекс...
Заслужений артист України Володимир Берелет, а його жінка, заслужена артистка України Ліля Берелет, працює в театрі імені Івана Кочерги.
Та, та голосніше, та голосніше, та голосніше. І зараз так. Я ще хочу сказати, що Олександр Ігнатов, він теж режисер, у нього є свій театр, народний театр, так, народний театр «Чудаки». Правильно, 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 я знав. Ну, Вітя теж в самодіяльному театрі грав, а, ну, то теж артист Сергій Колядюк. От, ну, і, звичайно, теми театральні нам до душі. От так стоїть актор і костюмерша. Ну, акто, театр – це таке підприємство синтетичне. Тут і костюмери, реквізити, крім, знаєте, що режисери, там, актори, співаки, все таке. А тут стоїть молодий, ну, молодий, ну, зовсім актор і костюмерша. От, за костюмерним цехом. То актор, ви чули, каже, наш режисер запросив п'ятсот статистів. І що, всіх п'ятсот одягати у костюми тієї епохи? Та ні, в сучасні. О, а навіщо? Та щоб зал заповнити. <laughs>
Стоїть теж два працівники театру, ну, може, актори чи не актори, от один другого питає. Каже, а скажите мне, пожалуйста, вы еврей по папе или по маме? Вы знаете, я еврей по жизни.
Гриша Теревенько, звісно ж, актор е, театру ляльок.
Ну да.
Да, і е, при- е, він захворів. Мало того, що він хрипить зараз, то він захворів, ще став сильніше хрипіти. І приходить до режисера театру ляльок, е, до Юрія.
Це до тебе.
Да. А Юрія в цей час нема, він на репетиції, жінка відчиняє двері. Ну і він захриплим голосом в неї питає. Каже: "Юра дома?" Тихенько так питає: "Юра дома?" А вона йому тихенько відповідає: "Нема, заходь".
Ну, звичайно. Так, Вітя, побрехенька.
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 Побрехенька. На сцені лялькового академічного театру йде вистава і спілкуються двоє полювальників. Один каже: і ось я голими руками нападаю на вовка і відтинаю йому хвіст. Інший каже: а чого хвіст, а чого не голову? Ну розумієш, голову вже хтось відняв до мене.
А это, знаете, такая старая-старая такая притча. Значит, на первом этаже живет молодой актер, он получил главную роль, завтра ему выступать, все, надо костюм погладить, у него утюга нету. Он вспоминает, что на пятом этаже живет его знакомая.
И надо пойти попросить, чтобы она погладила. Вот он идет и думает. Так, сейчас я позвоню, она скажет: здравствуйте. Я скажу: здравствуйте. Она спросит, что такое? Я скажу, мне надо костюм погладить. Она скажет: хорошо, скажет, присаживайтесь, угостит меня чаем. Потом начнется любовь, потом, потом я буду вынужден, как честный человек, не жениться. Потом пойдут дети, потом свадьба, потом теща, потом ругань, потом... Короче, он доходит до пятого этажа, открывает двери, открывает женщина, говорит: здравствуйте. Говорит, да пошла ты вон со своим утюгом.
Е, Ти знаєш, Люба, вчора, каже, ранком від нашої сусідки вийшов молодий актор. А, ось що вона мала на увазі, коли сказала: "Я вся віддаюсь театру".
Ну, дідусь, а ви коли? Що мовчите? Юрій Анатолійович не зрозумів. Актор не знає тексту.
І цей теж не знає.
Що ти? І цей не знає. То що ви сюди сіли? Так, ну добре, до кінця передачі нашої навчити говорити, щоб ви там дали.
Щоб без суфлера.
Да, да. Ну що ж, ну, говорив Юрій Анатолійович про те, що одні актори десь вистави грають, ну, мало зосталося в театрі, от представники тут. Я хочу сказати про те, що ляльковий наш театр, житомирський, гордість наша, тому що на багатьох фестивалях вони займали е, перші, гран-прі, другі, треті місця. І от зовсім недавно, рік тому, їм присвоїли звання академічного, з чим ми вітаємо. От. І, ну, може, Юрій Анатолійович, може, ви трошки про театр розповісте, про репертуар, що ви зараз ставите, чим ви зараз живете творчо.
Дякую. У нас більше тридцяти різноманітних вистав, е, поставлених за класи... творами е, класичних казок, але є і експериментальні. У нас є вистава за найкращу експериментальну роботу, це «Мій хазяїн Дон, Дон Жуан», це мона вистава. Поряд зі мною о, тримає ляльку француза з вистави «Козацькі забави». Це вистава для старших дітей і взагалі для дорослих, і про ну, дійсно міф про національні відносини козаків з іншими державами. Веде цю ляльку дипломант міжнародних фестивалів Віктор Гущин. Ви його бачите, да, поряд з ним Руслан Прокопчук з лялькою з вистави «Операція Ситуація». Вони, вони приготували якийсь сюрприз. Я думаю, що може з сюрпризами і почнемо.
А, давайте. Так, будь ласка.
Тату, тату, а, а що таке альтернатива?
Ну, розумієш, синку, дивись, якщо я, наприклад, тобі покажу, mm. якщо я тобі купив от е, завтра курочку, так куплю, е, через декілька час курочка винесе тобі яєчка.
Ну да.
Mm. Потім в тебе з'явиться десять курчаток, через деякий час двадцять курчаток, тридцять, сорок, і потім ти відкриєш свою, так сказати, фабрику.
У, клас.
Ти будеш заробляти багато-багато грошей. А потім пройде рік і раптом дощ. Розумієш, лє, лє, лє дощ, і твою фабрику всю-всю затопив геть, і всі курочки подохли. От розумієш?
А де ж тут альтернатива?
Хе-хе. А альтернатива, синку, це качки, качки, розумієш?
А.
Класно, класно. Ну тож ми проводимо сьогодні засідання у стінах академічного лялькового Житомирського театру. От, і оскільки головного режисера Юрія Тарасенка з нами немає, він займається своїми творчими справами, то ми побрехенечки розповідаємо на, розповідаємо на довільну тему, на нетеатральну тему.
Стоїть на Михайловської е, двоє, один питає, каже: "Слухай, а чим ти на роботі займаєшся?" Каже: "Ну, приходжу на роботу і починаю считати до п'яти. А що потім?" Та нічого, в мене в п'ять робочий день кончається.
А это потрясающий случай, который я наблюдал. Значит, троллейбус стоит мужчина и женщина, муж и жена. Значит, жена дает мужу два талончика закомпенсировать. Это еще в те старые времена было. Значит, муж компенсирует один, второй не компенсирует. Тут заходит контролер, подходит к ним, говорит: ваши талончики. Он дает один талончик. Говорит, а второй его жена? Она говорит, я его жена. Он говорит, нет, я ее первый раз вижу. Тут начинается истерика, жена в шоке. Начинается истерика. Он говорит, да нет, я эту женщину я первый раз, раз вижу, что она тут ко мне? Короче, а контролерша попалась на стул, такая вот приличная, она содрала таки с нее штраф, содрала с нее штраф. Все, троллейбус доезжает до остановки, они выходят, и он говорит, вот видела? В следующий раз знаешь будешь, как мне на пиво не давать.
Ну, тож не, не театральна тема. Іде мужик і спостерігає таку картину. Е, дружина коле дрова, а мужик сидить на гармошці на ярі. Не поняв мужик, а що таке? Це дружина дрова коле, а ти на гармошці граєш. Так що, вона на гармошці не вміє грати.
Це жінка у лікаря, лікар каже, ну на що шкодуєтесь? Ой, лікар, голова болить, оце нежить, так якось неспокійно, серце все болить. А що ви п'єте? Каву. Не зрозумів. А, ви про ліки, а я думала, це пропозиція.
Куме, ви вчора футбол дивилися? Та дивився до двох ночі. Як до двох? Футбол вже о дванадцятій закінчився. Ге, футбол закінчився, а горілка – ні.
Це двоє грабіжників пограбували банк, ідуть з мішком грошей. Повний мішок грошей стали так і кажуть, ну що, будемо рахувати чи почекаємо, поки по телевізору оголосять? Ну, я як ведучий цієї програми вам представляю знову господаря нашої програми, головного режисера театру, академічного театру ляльок Житомирського. От він сьогодні нас водить, тут розповідає про театр. Ну, ну давай по побрехенечці спочатку. Давай.
Так, так, так. Е, Дякую, е, звісно, Володимиру Берелету, заслуженому артисту України.
Я думаю, ми, може, може, скоро ми замочимо і твоє заслужене.
І дай Бог, дай Бог, да, да. Е, І дякую, звісно, е, і Царство Небесне людині, яка е, створила е, цю передачу, у Константину Яновському.
Ну, про це пізніше. Давай. Я хотів, щоб ти побрехеньку розповів.
Добре. Ну, то він любив розповідати, я про що? Да, е, Костянтин Яновський любив розповідати е, побрехеньки про чукчів і про євреїв. Взагалі це була чудовіша людина, яка е, Вміла знайти спільну мову з будь-яким чоловіком і знайти зерно, як то кажуть, добре зерно в кожній людині. От, отже, побрехенька про, про євреїв. Тетя Изя, тетя Изя, зачем вы Абрашу водите в музыкальную школу? У него же нету абсолютно музыкального слуха. Он, ай, что вы говорите? Он ходит туда не слушать, он ходит туда играть.
Ну да, музична ще така побрехенечка. Сидять, значить, на концерті, от, сидять, і один мужик дивиться на тромбоніста, тут бу, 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 бу. Він весь концерт, весь перше, перше відділення просидів, продивився на нього, а потім під час антракту пішов за куліси і каже: слухай, на заводі, де я працюю, мене називають дядя Вася Золотої ручки. Може, давай я спробую ту трубу з труби з тої видірнути. Ну, ми не випадково розповідали музичні анекдоти, тому що, побрехенечки, тому що от дійсно ми згадали тут Костю Яновського, автора цієї передачі, який створив цю передачу, його ідея була створення, і він організував цю виставу. Він дійсно був людина талановитий в усьому, він був режисером і поетом, музикантом шикарним, композитором. І от доречно треба сказати, що Костянтин Яновський тут просто створив для цього театру ляльок академічного декілька музичних версій для вистав. І для яких саме?
Кицин дім, Золоте курча і новорічна вистава «Найчарівний чарівник». І взагалі він створив і декілька музичних номерів, які зараз звучать і будуть звучати, і глядач дуже гарно їх сприймає.
Отже, значить, нашого талановитого друга, якого ми ніколи не забуваємо, і побрехенька, від якого звучить в кожній нашій програмі, і в сьогоднішній теж звучить побрехенька від Костянтина Яновського.
А як запитують завжди, а чому це в російських казках Іван завжди дурень? Каже, а що в єврейських хіба інакше?
Ну що ж, академічний театр ляльок у Житомирі. От, ось в залі, де ми от зараз знаходимося, тут святкують, це, це називається клуб іменинника. Тут святкують, святкують іменини на замовлення діток, можна одного, можна декількох. Тут проводять різні раночки, і новорічні, і різні-різні раночки. Тут навіть і вистави грають. Тут так, так звана мала сцена от, Великого академічного театру ляльок. От, отож, Житомир, вулиця Михайлівська, сім, академічний театр ляльок, останнє коло побрехеньок від жарт-клубу «Побрехеньки».
Діти святкували тут день народження в цьому залі, ага. Ну, а батьки стоять, там вийшли перекурити, і, значить, жінка підходить до мужчини, знакомляться. Вона каже: мене звуть Антоніна, можна просто Тоня. Він дає руку, Акакій, можна просто, ні, лучше повністю.
Кохана, сонечко, кохана Галя, не ображайся на мене, будь ласка. О, ну і що? Вона не образилась? Що вона? А вона Оксана.
Актор з актрисою спілкується, актор каже: пані, скільки вам літ? Не знаю. А хто знає? Хто знає, вже не скаже.
А знаете, у меня есть знакомый потрясающий случай вообще. Я как к нему прихожу, он все время моет полы. Все время моет полы. Моет и моет. Я говорю, слушай, говорю, что ты такой чистюля? Да нет, говорит, понимаешь, говорит, у меня очень звонок сильный, громкий и кот пугливый.
Васю, ти на арфі грати вмієш? Та в гробу я бачив твою арфу. Дурень, арфа в гробу – це зветься рояль.
Ну і останній такий сучасний філософський анекдот. Такий кажуть, а чому українська гривня обезцінюється швидше, ніж американський долар? А це перемога української промисловості. Український станок друкує гривні швидше і більше, ніж американський. <laughs> Отож, на цьому слові бувайте здорові. З вами прощається передача «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Побрехеньки, побрехеньки.